Доброго вечора, шановне панство! Слава Україні і її героям! Сьогодні поговоримо про таке. Україна готується до розгортання нової ракети під назвою «Гром два», яка має потенціал досягти Москви. Ця ракета майже готова до використання, і незабаром її ефективність буде відчутна для Росії. Про це каже інформаційне агентство The Telegraph. Видання цитує Єгора, Єгора Чернєєва, голову української делегації в ПА НАТО, який заявив, що Росія скоро відчує наслідки від нової української ракети «Гром два». Ця ракета є одноступеневою, твердопаливною балістичною ракетою, здатною нести боєголовку вагою тисяча сто фунтів на відстань до трьохсот десяти миль, ймовірно, з інерційним наведенням. Це значний прогрес в порівнянні з попередньою найкращою ракетою України «Точкою У», яка була розроблена ще в сімдесяті роки. Конструкторське бюро «Південне» працює над «Громом два» вже десять років, і розробка прискорилася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. США, Великобританія, Франція надали Україні високоточні боєприпаси з великою дальністю, але заборонили використовувати їх для ударів по території Росії. Олексій Петров повідомив, що українська крилата та балістичні ракети можуть надійти на озброєння вже всередині наступного року. Льотні випробування вже тривають, і над виробництвом ракет працюють як державні, так і приватні підприємства. Петров повідомив, що Україна вже почала виробництво ста п'ятдесятиміліметрових снарядів за стандартами НАТО, які мають хорошу дальність стрільби для ефективного протистояння ворогу. Паралельно ведуться роботи з відновлення та розширення виробництва радянських снарядів, які широко використовуються українськими військовими на фронті. Україна працює над власними крилатими та балістичними ракетами, і вже двадцять п'ятого року вони можуть з'явитися у сил оборони. Такий прогноз зробив директор державного підприємства «Спецтехніка Експорт» Олексій Петров. Скажу, що в цьому напрямку рухається і держава, і нарешті приватний сектор. І це було розумне рішення зняти монополію на ракетну галузь. Тому я думаю, що свої ракети, вже такі, скажімо, крилаті і балістичні, ми матимемо до середини двадцять п'ятого року. Я бачив випробування, поки що тільки льотні, але результати є, зазначив Петров.
Минулого місяця президент України Володимир Зеленський заявив, що підприємство Українського військово-промислового комплексу лише за перше півріччя цього року виробило на двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за весь двадцять другий рік. Також, за його словами, Україна виготовляє за місяць від п'ятнадцяти до двадцяти самоходних артилерійських установок «Богдана». Крім того, в тридцять третій день незалежності України воїни Зе Се У успішно уразили ворожу ціль новою українською розробкою ракети-дроном «Паляниця». За інформацією Міністерства цифрової трансформації Михаїла Федорова, «Паляниця» коштує менш ніж один мільйон доларів. Що з приводу мільйонів дронів Зеленського? Міноборони та Мінцифри за десять місяців законтрактували один мільйон шістсот тисяч дронів на сто чотирнадцять мільярдів гривень. За десять місяців двадцять четвертого року Міноборони та Мінцифри законтрактували один мільйон шістсот тисяч одиниць Б П Л А різних типів на суму понад сто чотирнадцять мільярдів гривень. Ці кроки спрямовані на підтримку Збройних сил України. Постачальники вже виконали замовлення на один а, мільйон двісті вісімсот тисяч безпілотних апаратів на суму понад вісімдесят один мільярд гривень. До кінця року планується поставити ще триста шістдесят шість тисяч одиниць дронів. Серед цих безпілотників є різні моделі, які виконують різні завдання на полі бою, включаючи глибинні ударні дрони, Deep Strike, Камікадзе, Еф Пі Ві Камікадзе, розвідувальні коптери типу Mavic, розвідувальні літаки та дрони «Крила», а також ударні коптери та літаки. На двадцять п'ятий рік Міністерство оборони України та Міністерство цифрової трансформації вже уклали контракти на постачання ста п'ятдесяти п'яти тисяч безпілотних літальних апаратів на суму тридцять два мільярда гривень. Загалом на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки законтрактовано один мільйон вісімсот тисяч дронів на суму майже сто сорок сім мільярда гривень. Так що виконано. Мільйон дронів виконано. А, до речі, Тараса Чмута слова, що сюди не входять ніяким чином дрони, які куплені за донати громадян. Це саме державна програма. Так, дорогі друзі, об'являю про адресну допомогу фронту. В захисті мають нуждення наші оборонці, наші захисники. Отож, об'являю збір на придбання балістичного захисту, стегон та підсумки для бійця одинадцятої бригади Нацгвардії на Донецькому напрямку. Вдячен за любу допомогу. Ціль двадцять три тисячі, майже двадцять чотири, двадцять три сімсот десять. Посилання на банку і картку в описі. З вас надходження любого розміру, хоч п'ятдесят гривень, чим більше, тим краще, звісно. Від мене фото, сподіваюсь, може і відео будуть. Знаю, яку велику потребу мають в цьому наші оборонці. Тому прошу, всіляко вас прошу, заохочу, будь ласка, переводіть гроші, які ми, ви, може, використали би на чашечку кави, на баночку кави. Це все заради наших хлопців і дівчат, в даному випадку для конкретної людини. Поки стоять наші оборонці, стоїмо і ми. Ми підтримуємо їх тут, вони підтримують нас там, захищають. Слава нації, слава Україні! Разом до перемоги!